Вирвати зі щоденника сторінку з поганою оцінкою чи обдурити батьків, що домашніх завдань вчитель не задавав, більше не вийде. Івано-франківські школи перейшли на електронні щоденники та журнали. Відтепер батьки можуть онлайн стежити, на якому уроці їхня дитина, яку тему вона зараз вивчає. І вже повертаючись додому з роботи, знати, які домашні завдання має допомогти своєму учневі вивчити. Ірина Іванців – мама двох донечок, і за своїми п'ятикласницею і цьогорічною випускницею слідкує онлайн.
Мені на телефон вчитель прислала код, підтвердження електронну адресу я тільки скинула. І усе відбувалося практично автоматично. Коли я завантажила на свій телефон програму, я побачила, що в одній програмі у мене було одразу двоє дітей, підтягнуло усе.
20-й ліцей – один з тих навчальних закладів, який перейшов на електронну систему з 1 вересня. Комп'ютеризація і щоденників, і журналів, каже директор, допомагає не лише слідкувати за роботою вчителів та відвідуванням уроків учнями, а й звільняє дуже багато часу, який раніше витрачався на заповнення паперових журналів. Жодного з них тепер у школі немає. Вчителі, якого б віку вони не були, вчаться користуватися гаджетами.
Труднощі тільки в тому виникають, що насправді це складно освоїти і потрібно швиденько це все зробити, оскільки навчальний рік вже почався і вже йдуть перші уроки, перші заняття, потрібно виставляти оцінки, відвідування контролювати, тому і вчитися одночасно. Фактично система надзвичайно мобільна, вона дозволяє віддалено, дистанційно працювати педагогу. Тобто одним кліком з телефона чи з комп'ютера ми отримуємо необхідну інформацію.
З подібними проблемами стикнулися і в сьомому ліцеї, але на відміну від колег до введення електронних щоденників та журналів готувалися з серпня.
Ми мали наповнити базу, ввести дані про всіх учнів, про кожного з батьків цих учнів. Це є трішки клопітка і затратна по часу роботу. Більше проблем у нас не було, оскільки класні керівники добре спрацювали, батьки з радістю відгукнулися на цю новину, і тому всю інформацію надавали нам дуже швидко, оперативно, тому проблем у нас не було.
Електронні журнали і щоденники – це нові реалії сучасної освіти, каже очільниця профільного департаменту Вікторія Дротянко. По-перше, це зручність для батьків, які ретельніше зможуть контролювати відвідуваність і успішність своїх дітей. І, звичайно, економія часу для самих вчителів.
Вчителі ж зможуть швидше і зручніше заповнювати журнали, навіть якщо вони перебувають за кордоном і викладають за кордоном. Навіть якщо внутрішньо переміщена дитина вчиться в нашій школі, ми зможемо швидко побачити її відвідуваність в інших школах, в іншому місті, тому що є єдина платформа по всій Україні, сертифікована, на якій ведуться ці електронні щоденники і електронні журнали. Дублювання паперових документів, щоденників і журналів вже не потрібно.
А от ліцей імені Полюяна такій системі працює вже 2 роки. Щоправда, під час пандемії ковіду користувалися і електронними, і паперовими журналами та щоденниками. Але рік тому в навчальному закладі офіційно попрощалися з традиційними шкільними журналами.
Спочатку були труднощі такого технічного плану. Не всім батькам з першого разу вдавалося зареєструвати цей щоденник, в когось там щось не спрацьовувало. Так, це було складно для всіх перейти, але от уже ми працюємо другий рік, тобто це вже звична для нас система.
Тож, жартують вчителі, ця електронна система полегшила життя батькам і додала клопоту, чи правильніше сказати, стимулу учням. Тепер ухилитися від науки не вийде. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".